Всім привіт! Вітаю вас на каналі Travel Carp. Мене звати Діма. Сьогодні лютий і така красива сьогодні погода. Зараз збираюся половити рибку, зараз покажу, на що будемо сьогодні ловити. Буде цікаво. Так, ми на місці. Зараз я одну тут закину і одну чуть далі справа пройдемося і туди ще закину. І залишимо на якихось 5-6 годин, подивимося, що з цього вийде.
Понятно.
Ну і робимо перший, так сказати, закид. Зараз вам далі все покажу. Так, десь не так далеко. Отако, опа. Тут метрів так 6-7. І зараз збираємо спиннинг, йдемо трішки, походимо, покидаємо. Ой, погода сьогодні просто супер. Тепленько, сонечко світить, хмари немає, дощу немає. Подивимося, як щука себе буде показувати. Спиннинг в мене 2,40 3,15. Такий для дальніх забросів з великими кольцями. І катушечка зараз. Я ж не знаю, на що сьогодні ловити. Наверно, що чіпимо воблера. Катушечка 2,5 тисячки. Шнур 0,8. Зараз чіпаємо. Трохи покидаємо, да, Мілан?
А можна потім мені?
Покидати?
Да.
Попробуєш? Силікону в мене є тут багато резини. Возьмемо з собою, будемо пробувати. Так, ось є
Це.
такі рибки. Тут що у нас за грами показує? 10 грам грузила. Якраз саме добре закидати. Що, почнемо з силікона чи з воблера? Ладно, силікон поки залишимо. Возьму. Але в мене ще тут є ось такі. Коротше, багато рибок. Почнемо з воблера. Так, ось такого воблера. Мого самого найкращого, самого такого, що працює. Тепер обов'язково буду провіряти флюр, бо так як в мене вже було випадки, що одна щука трохи надгризла, я взяв ще раз закинув і щука влупила її. Мінус один воблер. Так, фрік треба відкрутити. Ой, це вже занадто. Ось так.
Ці кренки мені подобаються тим, що просто медленно крутиш і він собі на своїй глибині пливе. А якщо мілко, то робите паузу, він спливає. Так, роблю п'ятий закид і міняємо місце. Я завжди роблю тако 5-7 закидів і йду далі шукаю. Якщо вона за 5 закидів не клюнула, то її тут немає, вона не активна. Шукаємо для початку активно бистру рибу. Да, тут таке болото, приходиться ще Мілану переносити зараз. Опа, ходи на руки. Да, тут капець. Ходи. Опа! Опа! Є. І йдемо ось до тих корчів. Зараз ми ті корчики будемо обловлювати. Друзі, всім привіт, доброго ранку. Це слідуючий день, бо вчора ми з Міланкою походили, покидали, Міланка намочила ноги і прийшлось поїхати додому. На ніч я залишив наші закидушки, зараз провіримо, чи там щось впіймалося. Сьогодні погода, як бачите, хмарно, вітер, холодно, тому йдемо провірати. Ви ставте на паузу, ставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал і пішли провірати. Йдемо, подивимося, вітер капець, не знаю, чи там вам не буде сильно гудіти. Надіюся, що буде все чудово видно. Так, дивимося. Друзі, я вам скажу, що щось є. Ого, є. Але воно не знаю де. Щось є. Щось є. А вже нема, мабуть. Капець. А ні, є, дивіться. Зараз подивимося, що там за риба. Ого, друзі. Це здорова щука. Друзі, здорова щука. Дивіться яка. Ого. Ого, прямо гарна.
Так. Ага. Да, хороша. Хороша рибка. Иди сюда, мала. Така десь кілограма 3. Опа. Дивіться, друзі, яка гарна рибка. Супер. Перша є. Вона, правда, якась в язві. Зараз ми її відпустимо. Да, не порвала нічого, все витримала. Супер. І рибка живенька, я гарно освободив її. І супер. Ось така щучка. Ну, десь в районі 3 кілограма. Я думаю, нормально. Клас. Супер. Відпускаємо. Зараз у нас саменька, дивіться. Бах! Опа, оп, і шух. Тільки хвостиком помахала і поплила. Ах, красуня. Все, все, воздух випустила. Бачите де? І поплила. Пока. Так, одна є. Що, перша оснасточка спрацювала добре. Рибка є. І правда, я трохи ранився. Коротше, бачите, руками лізу в рота щуці, і вона порізала мене. Ну нічого. Йдемо, коротше, подивимося за нашою другою оснасткою. Що там? Підходимо ближче. Так, оснастка є. Що там леска каже? Леска натягнута. Тут, мабуть, що нічого нема. Да, тут пусто. Вообще. А, вона вообще обкусила, друзі. Обкушено прямо з поводком. Да. Ось така риболовля сьогодні. Да, клас. Все обкусила, зараза. Ну нічого. Шанс теж рибі треба давати. Ну що, друзі, як вам ось така риболовля? Да, адреналін просто супер. Емоції. Одна оснастка обірвана повністю, а одну впіймали ми таку красуню. Буду завершувати це відео, таке вийшло воно коротке, але просто, ну, але класно. Тому всім мирного неба, до зустрічі на водоймах, всім пока!